що ця ТСК, по суті, ну, стане певною мірою таким, не те що опонентом, але, ну, в ідеологічному плані опонентом комітету. Бо я, ну, переконаний, що коли ми почнемо аналізувати діяльність і підстави прийняття тих чи інших рішень, кадрових призначень, розумієте, прийняття тих чи інших законів, відсутність аналізу реальної ситуації, боргової в першу чергу, відсутність тиску, розумного, законного тиску на влади з вимогою приймати рішення, то, по суті, питання, безумовно, будуть і до комітету, і попереднього комітету, попереднього скликання. Бо ми ж мусимо дослідити, а як у нас виникла оця криза на енергетичному ринку неплатежів, да? А й хто приймав ці закони, а з якою метою приймаються ці закони, а як у нас з'явився зелений тариф, да? А як у нас з'явилися такі, ну, достатньо спірні рішення там енергетичні. І я ще раз, це професійна розмова, я ж нічого не хочу нікого не звинувачувати, але ринки ці ми мусимо дослідити. Я ще раз, це не погроза ні в якому сенсі, це вимога часу буде зробити аналіз, назвати речі своїми іменами і зробити корекцію ось цього курсу реформ. І я зараз вам...
А ви собі вже приблизно уявляєте, в чому саме повинна полягати корекція, які основні повинні бути?
Безумовно, безумовно. Давайте по полочках розкладати. В мене ж таємниць немає, я давно розумію, що таке публічна політика. Я готов юнаків та дівчат навчити, що таке публічна, а не кулуарна політика, розумієте? Бо я, наприклад, констатую, що, ну, от я і мої колеги там набагато публічніші, ніж кулуарні оці рішення і домовленості, які нам, на жаль, запропонувала, ну, там і нинішня коаліція, і нинішня влада. І в тому числі і в комітеті. Дивіться, все дуже просто. Нічого складного. Це вам не біном Ньютона. Є або ринок, от або ринок є, і тоді там мають бути диктувати ринкові закони, да, свої рішення. Але ринок без регуляторів ринкових неможливий. Одразу хочу сказати, якщо хтось наївний, там, примітивний лібертаріанець вважає, що ринок він сам по собі може бути, да, і може розвиватися, і там все буде добре, не дивіться навіть цю передачу, не треба, я не хочу навіть з вами дискутувати. На будь-якому ринку мають бути відповідні регулятори, які контролюють дотримання правил роботи ринку, оберігають його, цей ринок, досліджують, щоб він був ринком, щоб там нікому не хотілося змови, або концентрації, або монополізації.
Ну і, власне кажучи, будь-який ринок працює за якимись правилами і законами. Так ось орган, який, або органи, система органів, які оці правила впроваджують на ринку і контролюють їх дотримання, і є оцими ринковими регуляторами. Я так просто ж поясняю, да, це? Ну ви ж розумієте, що без антимонопольного комітету ринку не може існувати, бо хай ринок існує, але антимонопольний комітет має свою функцію досліджувати і контролювати, чи нема там ознак монополізації, домінуючого становища, змови та інші функції.
Ні, ну у нас, якщо так дивитися, то у нас монополізація апріорі, там більше 30% займає одна велика потужна компанія, і з такою складно все буде грати.
Дивіться, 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 і тільки не 30, Петре, не 30, а ми зараз будемо інші цифрами.
Ну, ні, так я розумію, там по закону, якщо більше 30, якщо 30%, то 35%, то це компанія, яка має монопольну ринкову владу, і треба вже з нею щось тоді робити.
35, 35, 35%, ну це в усьому світі. Тобто, до чого я веду?